Продовжимо тему виготовлення роз. Я розумію, що я не, не укню, не унікум, я, я тільки починаю вчитися. Але до чого прийшов я? Маючи метал, вже, вже вирізавши формочку під листочок, для того нам, щоб нам отримати отакий от <clears throat> кінцевий от результат, от такі от прожилки зробити. Я взяв трубу двадцять на сорок, розпиляв її навпіл, кладу вже вирізану заготовку, взяв собі <clears throat> тут маленький молоточок, загострив його, бо зубило має більший кут, ну, не вирубую так. Виробили, потім поклав на пеньочок, цим самим молоточком зробив собі формочку під, і, і получився у нас отакий от листочок. Приваримо ще решту, наваримо на, на, на стовбур з розу, і буде фініта ля комедія.